Слава Україні, друзі! Слава нашим мужнім і сильним захисникам і захисницям! Друзі, не забуваємо дякувати кожного дня, кожного ранку, а також допомагати. Перемога за нами! Друзі, вітаю! Ви на каналі Готуємо з Олесею Піжик. Що це означає? Що зараз вам буде смачно. Сьогодні я пропоную приготувати дуже смачну картопельку. Дивіться. Аромати. Краще один раз спробувати, аніж про це 100 разів почути. Тому зараз ми з вами приготуємо молоду картопельку на сирній подушці. Це буде дуже смачно, ситно і просто як завжди. Тому, хто ще не підписався, обов'язково підписуйтесь, адже на моєму каналі рецепти виходять через день. І ви завжди матимете під рукою багато варіантів смачної та легкої вечері, ситних обідів, легких сніданків і все-все, що ви забажаєте і що полюбляє ваша родина. Тому ласкаво прошу, залишайтесь. Ну що ж, мої друзі, хто ще дійсно не пробував готувати саме так, наразі час молоденької картоплі, тому час спробувати. Ви точно будете приємно здивовані. А для її приготування вам знадобляться наступні інгредієнти. Все зараз бачите перед собою на екрані, тож ставте на паузу або шукайте все в описі під цим відео. Там завжди все є, все детально. Отже, починаємо з картоплі, в мене вона молода, я її гарнесенько помила під проточною водою. Бачите, це зручно робити ось жорсткою стороною чистої кухонної губки. Все я її помила, просушила паперовими рушничками і буду готувати. Перед запіканням викладаю на велику тарілку для мікрохвильовки, накриваю ковпаком і відправляю готуватися в мікрохвильову піч 750 Вт потужність на 10-12 хвилинок. Все залежить від розміру вашої картоплі. У мене готується 10 хвилинок, адже вона середня така невеличка. Тим часом готую пергамент. Беру дечко для запікання, щоб пергамент гарно прилип, я його завжди окроплюю просто холодною водою. Все, пергамент прилип, нікуди не ковзає. Далі рослинна олія, буквально 1 столова ложка, і змащуємо дечко. Підготували. Все, відставляємо дечко в сторону, займемось твердим сиром. Можна брати будь-який гауда, моцарела, сулугуні, ну будь-який, який у вас є в холодильнику. Натираємо сир на крупну тертку. Натираємо, а тим часом наша картопелька поки готується в мікрохвильовій печі. Можете відварити її. Так, все, беремо дечко, відправляємо туди весь сир, гарнесенько його рівномірно розподіляємо одним шаром, робимо таку сирну подушку. Все відправляємо в сторону і зараз швидесенько дивитися до картоплі.
Все, наша картопля готова. Я даю їй вихолонути, щоб було комфортно з нею працювати. Буквально 5 хвилинок, там вона стоїть в мене на столі. Оскільки картопелька невелика, я її розрізаю ось так кожну-кожну навпіл. Якщо більше, то розріжте, наприклад, на 3 частинки. Будемо зрізом ложити донизу. Все, картопля розрізана, беремо дечко підготовлене вже з сиром і викладаємо картопельку ось так одним шаром зрізом донизу. Майже готово, друзі. Тепер час вершкового масла, можна це зробити рослинною олією. У мене воно м'ягесеньке, кімнатної температури, я ось так щедро змащую всю картопельку згори. Так буде смачніше, соковитіше і гарнесенько пристануть ваші приправки. У мене це сьогодні сушений часничок і сіль. Можна брати бажано крупну сіль і спеції, друзі, які ви любите, або ж зовсім не класти. Це вже на ваш смак. Все, друзі, відправляємо розігріту на 200 градусів духову шафу на 20 хвилинок. А тим часом можемо приготувати салат. Через 20 хвилинок, друзі, погляньте вже, яка краса, смакота. Аромат просто нереальний. Додаємо зверху улюблену свіжу зелень і насолоджуємось, друзі. Погляньте, як смачно. Тому беріть рецепт собі на замітку. Дякую, що готували зі мною. Обов'язково, друзі, підписуйтесь, натискайте на дзвіночки і вже через день побачите нове, свіже, цікаве відео. Слава Україні!